І так, розпаковочка така швидка. Це ще затарився чаями. Я дуже люблю чаї і п'ю їх дуже багато. Я за вечір можу випити і чотири-п'ять горнят чаю. І так, чаїв на триста п'ять гривень. Ці по шістдесят сім польські. Вони дуже смачні, я вже брав. Грінфілд сто гривень. І цей сімдесят одна гривня. Гранола вісімдесят п'ять гривень. І багет кулиничі двадцять сім гривень. І затарився я такими от соками Аваланш. Вони дуже смачні. І мені ще подобається банка. Потім можна чи сок з малини свій домашній в неї <laughs> закривати, чи навіть якусь крупу насипати, як тримати. Дуже гарна банка. І дуже смачний сок. Правда, він дуже сильно концентрований. Лимонний, це можна використовувати і так, як ви до випічки додати, до маринадів, лити в чай, або я купляю мінеральну воду, звичайно, і просто лию трохи до... Ну, розбав, коротше, розбавлюю цей сок, бо він дуже кислий, якщо лимонний. Решта ще не пробував, але гранатовий теж досить концентрований, якраз зараз п'ю. Ще є апельсин, виноград. От я ще взяв лимонний, а лимонний я ще, певно, навіть куплю ящик. Він буде тоді дешевший. Ящик виходить п'ятдесят шість дев'яносто, якщо брати. Там десять штук. А так вони апельсиновий вісімдесят п'ять, томатний шістдесят п'ять, виноградний шістдесят п'ять, шістдесят три лимонний, смородина шістдесят п'ять і гранатовий п'ятдесят п'ять. От такі от соки. А, ще взяв е, смородина, чорна смородина. Думаю, він теж по кольору видно, що він буде теж такий дуже концентрований. І це п'ятсот вісімдесят одна гривня, плюс ще три соки я окремо брав, це не в цьому чеку. Так що отакі от сьогоднішні закупи. Зараз іду варити, знімати банош, салат зі шпинатом буду знімати і буду знімати котлети. Так що гарного всім дня, приємного настрою і мирного неба. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтеся на мене і пишіть багато коментарів для підтримки і розвитку україномовного Ютубу, що зараз дуже головне. Так що, слава Україні, а я пішов знімати.